Дитячий горщик тигренятка в ось такому кольорі. Жовтенький, яскравий, діткам дуже подобається. Є гарні вушка, носики, є посмішка, об'ємні бантики, навіть животика можна почухати. Дуже великий, об'ємний, діткам дуже подобається, тому що вони стійкі, по-перше за все. І тут дуже серединка, дуже красива, ось така. Є рученятка, які відкриваються за вашим бажанням, або коли дитина вже не поміщується в горщик, треба розширити сидіннячко. Ну, або якщо дитина вже автоматично сама навчилась. Отут є отвори, ви їх вставляєте в рученятка ці, і ось дитина ваша не падає вліво-вправо і не падає назад, ось таким чином спинка буде тримати. Гарні пінополіуретанові сидінечка, ось такі, вони дуже м'якенькі, діткам дуже подобаються на перших парах. І пояснюю, чому тут два сидіння. Це сидінечко використовується, коли ви тільки-тільки привчаєте малечу, ось так його одягаєте, дитині комфортно, не натискає зліва, не натирає справа, ось таким чином. Бачите, м'ягеньке, гарнесеньке. Особливо гарно використовується взимку, щоб дитині не було холодно. Щіточка йде у наборі, ось тут зараз покажемо. Ось така щіточка буде гарно відмивати, і серединка йде внутрішня чашечка для відходів, і для лівши, і для правши. Ось так відкриваєте, внутрішні чашечки дуже добренні, і вони такі глянцеві, щоб гарно все помили і вичистили. Звичайно, є на літо, ви можете взяти собі таке тверденьке сидіннячко, щоб дитині не було жарко. Отут є пази, вставляєте і все, дитина буде кайфувати на цьому сидінечку. І, звісно, якщо закриваєте, зараз покажемо серединку, ось такі дуже гарні стопори, щоб дитина туди-сюди не ковзала. Вона, в принципі, і так не буде ковзати, бо горщик дуже стабільний.